Всім привіт! Сьогодні у нас такий собі цифровий урок, а точніше, справжній квест. Мета – розкрити таємницю, як величезні файли стають настільки маленькими, що їх можна легко пересилати і зберігати. Що ж, поринаймо у цю пригоду. О, я думаю, ця ситуація знайома абсолютно всім, правда? Це ж класика. Намагаєшся щось відправити, а у відповідь – файл завеликий. Це повідомлення ніби перший виклик у нашому квесті, і сьогодні ми з'ясуємо, як його перемогти раз і назавжди. Отже, почнімо з основ, перший розділ нашого шляху. Давайте розберемось, а чому, власне, стиснення файлів – це не просто зручність, а справжня необхідність у сучасному цифровому світі. Тут все доволі просто. Уявіть, що ви надсилаєте комусь велике відео або хочете зберегти всі фото з відпустки. Розмір має значення. Чим більший файл, тим довше він буде завантажуватися і тим більше місця з'їсть на вашому диску чи в хмарі. По суті, це марна трата і часу, і ресурсів. Гаразд, з проблемою розібралися. А яке ж рішення? І тут на сцену виходить наш головний інструмент – архів. Давайте з'ясуємо, що ж це за звір такий. Якщо говорити просто, архів – це такий собі цифровий рюкзак. Ви можете скласти в нього купу різних файлів і папок, документи, фотографії, музику, і все це буде зберігатися як один єдиний об'єкт. Неймовірно зручно, щоб навести лад у своїх даних, погодьтеся. А ось це, мабуть, ключовий момент нашого уроку. Дуже важливо розуміти різницю. Дивіться, пакування – це коли ми просто складаємо купу речей в одну коробку. А стиснення – це ніби ми ще й беремо вакуумний пакет, щоб випустити звідти все повітря і зробити цю коробку набагато, набагато меншою. Тобто архів може просто об'єднати файли, а може і об'єднати, і стиснути їх одночасно. Ну а ось і інструменти, які, я впевнений, багато хто впізнає. Це ті самі програми-архіватори та розширення файлів, які вони створюють. Назви ж знайомі, так? Це і є наші вірні помічники у квесті зі зменшення файлів. Так, добре, назви ми знаємо. Тепер переходимо до практики. Що ж насправді роблять ці програми? Як ми можемо скористатися їхньою силою?
Насправді все зводиться до трьох простих дій. Можна запакувати файли в новий архів, потім розпакувати їх звідти, або ж додати щось новеньке до вже існуючого архіву. Це, так би мовити, три кити, на яких все тримається.
А ось подивіться на екран чудовий приклад з реального життя. Коли ми клікаємо правою кнопкою миші на якомусь файлі, ми бачимо саме ці опції. Операційна система робить процес архівації максимально простим і доступним, буквально в пару кліків. Ну а тепер, тепер ми підійшли до самого серця нашого квесту. Час розкрити головний секрет, як насправді працює стиснення. Готуйтеся, зараз буде справжня магія алгоритмів.
Отже, головний секрет – це надмірність. Алгоритми стиснення, по суті, це такі собі дуже розумні мисливці за повтореннями. Вони знаходять у даних однакові шматки і замінюють їх чимось значно коротшим, тим самим зменшуючи загальний обсяг.
І ось ця цитата чудово ілюструє основний принцип. Це основа так званого кодування зі змінною довжиною, наприклад, як в алгоритмі Хаффмана. Частим елементам – короткі коди, а рідкісним – довші. Геніально, чи не так? І водночас просто. Давайте но уважно подивимось на цю таблицю. Бачите? Літера А зустрічається найчастіше, аж десять разів, тому їй присвоюється найкоротший код – нуль нуль. А от літери Е та Ф з'являються рідко, всього по чотири рази, тому й коди в них довші. Саме завдяки цій простій логіці і досягається така вражаюча економія місця.
Але, звісно, це не єдиний спосіб творити магію. Існує ще один потужний метод, який працює трохи інакше і особливо ефективний, наприклад, для зображень. Називається він кодування довжин серій або скорочено R L E. Просто уявімо, що у нашому файлі багато-багато разів повторюється одне й те саме слово. Наприклад, як тут – комп'ютер, у різних відмінках. Це й і є та сама надмірність, з якою борються наші алгоритми.
А тепер подивіться, що робить схожий за принципом алгоритм. Замість того, щоб зберігати слово «комп'ютер» знову і знову, він може замінити його на якийсь короткий умовний символ, скажімо, ЧЗ. І ось так одним рухом ми кардинально зменшуємо обсяг даних. Звісно, це дуже спрощений приклад, але він чудово показує саму ідею – замінити довгі послідовності на короткі. Ефективно, правда ж?
І наостанок, дуже важливо знати, що стиснення буває двох основних видів. Стиснення без втрат, як у zip-архівах, працює як ідеальний архіваріус. Воно відновлює кожен біт інформації до початкового стану. Це абсолютно критично для текстів і програм. А стиснення із втратами, як у фотографіях JPEG, це скоріше художник, який трохи жертвує дрібними деталями, які око все одно не помітить заради значно меншого розміру. Що ж, наш квест добігає кінця. Ми розкрили основні секрети стиснення. Давайте тепер зберемо всі скарби, які знайшли на цьому шляху, і підіб'ємо підсумки. Отже, що найголовніше варто запам'ятати з нашого уроку? Перше. Архіви – це зручні контейнери, щоб зібрати файли докупи. Друге. Стиснення працює завдяки пошуку та усуненню повторів, тобто надмірності. І третє. В основі цього всього лежать дуже розумні алгоритми, які замінюють довгі шматки даних на короткі коди.
І наостанок питання для роздумів. Від перегляду фільмів онлайн до миттєвих повідомлень у месенджерах стиснення даних є абсолютно всюди. Просто подумайте, як ця, на перший погляд, невидима технологія щодня формує наше цифрове життя. Це і буде ваше маленьке домашнє завдання. Дякую за увагу!